Сьогодні знаменна подія трапилася в житті нашого фонду. До нас завітав фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Володимирович.
Добрий день.
Та і то той унікальний випадок, коли музикант він, а співав я. А чому співав я, нехай розкаже Сергій.
Та, співав. Е, всім привіт. Ми зібрались тут в фонді Сергія Притули для того, щоб е, продемонструвати нашу спільну роботу над закупівлею дронів.
Так, ми збираємо зараз на «Рій помсти два нуль» і гурт «Без обмежень» завдяки своїй соціальній позиції, назвемо її так правильними словами, і насамперед завдяки тим людям, які приходять до них на концерти, сьогодні зробили донат у цей збір розміром в один мільйон гривень.
Дякую.
Увага.
Дякую. Друзі, це все, направду, завдяки вам. Це гроші, які ви принесли е, і придбали за ці гроші квитки на концерти без обмежень. І ось е, Сергій Притула перетворює ці гроші на е, зброю помсти два нуль.
Слухайте файну музику і донатьте на потреби зе ес у. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!